Всім доброго дня, покажу чуть-чуть нашого бардаку в складі. Верніше, короче, робимо ремонт, запчастини зараз лежать. Ну, примерно якось так. Суть в чому? Я все розказую вам за торпеди, дивіться, одна ось лежить рестова. Я навіть вже не пам'ятаю, це оригінал або перетягнута. Ну, думаю, скоріш всього, оригінал. Так, бо є подушка. Це оригінальна торпеда, приборка. Ну, короче, тому як удобніше назвати. Ось, далі. Далі, далі, далі. Вон лежить вже перетягнута. Це перетягнута. По качеству, в принципі, не відрізнити. Сьогодні забрали, це, по-моєму, клієнтська. Так, подушки немає. Далі. Є ось, по-моєму, перетягнута дорестова компаса. Також воно лежить, я вже не пам'ятаю, оригінал або перетягнута рестова. Також ще клієнтські торпеди ще зараз на перетяжки. Недавно перетягували R чотири. Коротше, кого цікавлять перетяжка торпеда або вже готові встановлені торпеди на компас, вон є в наявності, можете набирати. Також маємо багато різних запчастин. Карти дверей, там рестові, дорестові. Різні. Ось, ось, допустим, дорестова з Трейлхоку. Людина спрашивала. А, а, а. Короче, з такою сіткою є Саупайн вибита, ця, по-моєму, з яким-то там маленьким дефектом. Тут десь царапка була, чи дві. От що це за карта. Короче, карти в наявності є. Дорест, рест, білі, чорні, різні комплектації. Ну, короче, хватає всього. Можете набирати, запитував, появилися L E D лінзові фари. Є в ідеальному стані, є чуть-чуть дешевле з підпаяними кріпленнями. Стапаки є, є ледовський стапак, є обичний галоген, є дорест, рест. Можете дзвонити, запитувати.